Brothers, what we do in life?
Що робить фільм переможцем премії «Оскар» в номінації «Найкращий фільм»? У вісімдесятих-дев'яностих роках це, звичайно, означало картини з епічним розмахом і важливим змістом. За ці двадцять п'ять років серед переможців були сумнівні й досить середні фільми, але також є картини, які з часом лише підтвердили свою гідність. Зокрема, сьогодні ми розглянемо десять найкращих фільмів, що здобули «Оскар» у номінації «Найкращий фільм за останні двадцять п'ять років».
Became a slave. The slave who became a gladiator.
Гладіатор Рідлі Скотта, який здобув п'ять Оскарів, став справжньою класикою кіно. Фільм розповідає історію про мужність і помсту. У головній ролі Рассел Кроу, який зіграв генерала Максимуса. Його боротьба на арені та прагнення помститися за свою родину залишають незабутнє враження. Поруч із ним Хоакін Фенікс створює потужний образ імператора Комода. Гладіатор можна порівнювати з іншими великими фільмами, такими як «Титанік» або «Бен-Гур». Це не тільки історія з масштабними битвами і красивими декораціями, а й емоційна розповідь про людську гідність і помсту. Фільм залишив великий слід в історії кіно і продовжує вражати нові покоління глядачів.
It's moving.
Володар перснів. Повернення короля Пітера Джексона. Це великий фільм, який справив глибокий вплив на історію кіно. Останній фільм трилогії здобув всі одинадцять Оскарів, на які був номінований, і це повністю виправдано. Фільм вражає не тільки видовищними сценами, а й тим, як глибоко розкриваються персонажі. Герої змінюються, долаючи власні слабкості на шляху до перемоги. Повернення короля тримає в напрузі всі три години, і з кожною сценою стає ще більш захопливим. Джексон майстерно поєднав емоційність і епічність, що зробило цей фільм одним із найкращих у своєму жанрі.
What's the most you ever lost on a coin toss?
Старим тут не місце. Цей фільм братів Коенів став справжнім шедевром, який кардинально змінив уявлення про вестерни. Старим тут не місце здобув чотири Оскари завдяки винятковій кінематографії, чудовій грі акторів і глибокому психоаналізму. Виконання Томі Лі Джонса, Джо Броліна та Гав'єра Бардема разом з вражаючим монтажем і напруженою атмосферою зробили цей фільм одним із найкращих трилерів двадцять першого століття.
Got a loose cannon here.
You think this boy
You think this boy?
Мільйонер з нетрів Денні Бойла став важливою віхою в історії Оскара. Це був перший фільм з головними ролями акторів індійського походження, що відображало культурні зміни в кіно. Фільм з чудовою грою Дева Пателя, яскравою кінематографією та динамічним монтажем розповідає історію молодого бідного чоловіка, який стає мільйонером після перемоги в телевізійному шоу. Фільм поєднує драму і комедію, зачіпаючи важливі соціальні теми, і залишає сильне емоційне враження.
I originate from Canada. I guess where that is.
Oh, I know where Canada is. I've been there myself.
дванадцять років рабства Стівена Макквіна – важливий фільм в історії американського кіно. Він став першим і досі єдиним фільмом, знятим темношкірим режисером, який отримав Оскар за найкращий фільм. Фільм розповідає історію Соломона Нортапа, музиканта, якого викрали та продали в рабство. Цей фільм змінив сприйняття історії рабства в американському кінематографі і став важливим кроком у розвитку кіномистецтва.
Days ago, I was with my family in my home. Now you tell me all is lost.
If you want to survive.
How did we end up here?
Бердмен Александро Гонсалеса здобув Оскар за найкращий фільм, обігнавши кілька фільмів, які, здавалося б, мали більше шансів на перемогу, зокрема «Американський снайпер», «Юність», «Гра в імітацію» та «Теорія всього». Ця чорна сюрреалістична комедія була чимось новим і незвичайним для академії. Фільм розповідає про акторів, а академія завжди любить такі фільми, особливо коли персонажі виступають на сцені. Бердмен поєднує глибоку сатиру і гумор, що робить його одночасно смішним і серйозним. У ньому чудово зіграли Майк Кітон, Наомі Вотс, Емма Стоун. Фільм отримав чотири Оскари.
That's what I'm talking about.
«Місячне сяйво» – один з найкрасивіших і зворушливих фільмів останніх років. Він розповідає історію афроамериканця з Майамі. Фільм складається з трьох частин, кожна з яких показує інший етап життя героя. Картина чудово знята, написана і зіграна, та здобула Оскар за найкращий фільм при бюджеті всього півтора мільйона доларів. Це робить стрічку найменш бюджетним фільмом, який коли-небудь вигравав цю нагороду. Його перемога відкрила нову еру для незалежного кіно в Голлівуді.
You gonna tell him why the other boys kick his ass all the time? Зараз навіть Wi-Fi не працює.
Агов, Кім Кітек, що скажеш?
Паразити – унікальний фільм, який поєднує глибоку соціальну драму та захопливий трилер. Він розповідає історію про класову нерівність і соціальні проблеми через призму двох дуже різних сімей. Стрічка здобула чотири Оскари. Це був перший Оскар за найкращий фільм, який отримав фільм іноземною мовою, і він проклав шлях для інших міжнародних картин, які тепер можуть змагатися за головну нагороду. Фільм не тільки змусив глядачів задуматись над важливими соціальними питаннями, але й продемонстрував, що кінематограф за межами Голлівуда може бути успішним на найвищому рівні. Земля кочівників – фільм про ізоляцію, горе та економічні трудності в сільській Америці. Френсіс вражаюче зіграла роль жінки-кочівниці, за яку отримала свій третій Оскар за найкращу жіночу роль. Фільм здобув популярність серед членів академії, особливо під час пандемії, і виграв Оскар на дуже незвичній церемонії з дотриманням соціальної дистанції. Цей фільм варто переглянути, якщо ви його ще не бачили. Пейзажі в ньому вражають своєю красою і масштабом. Хлої Джао стала другою жінкою в історії, що отримала Оскар за найкращу режисуру. Сам фільм має продуманий і глибокий сюжет. Це картина, якою варто пишатися.
Say, what's remembered lives. I maybe spent too much of my life.
Місіс Ванг, місіс Ванг, місіс Ванг, ви тут з нами?
Все завжди й водночас. Це неймовірний фільм, який поєднує фантастику, бойові мистецтва та сімейну драму. Його історія настільки оригінальна, що кілька років тому було б важко уявити, що такий фільм може виграти Оскар. Це швидко знятий і сміливий фільм, який вражає ледь не кожної хвилини. Фільм виграв шість Оскарів. Все завжди й водночас змінив наше уявлення про те, яким можуть бути оскарівські фільми.
Я бачив тисячі варіантів Евелін. І ти маєш доступ до їхніх спогадів.